Фотопатруль у дії. Маємо кадри з реально крутим вайбом 90-х. Червона лада, чорна косуха, сигарети. Як завжди, звучить як кіно, але давайте подивимося, що пішло не так. Місце злочину. Сеттинг просто шикарний. Стара машина, двір, гойдалка, атмосфера кримінального нуару, але картинка трохи загубила атмосферу. Давайте розбиратись. Колір. Тонування робить фото одноманітним, все в одному болотному відтінку. Кіра та фон зливаються. Порада – дати чорному більше глибини, а кольорам трохи контрасту. Тоді червона машина заграє, а образ стане більш виразнішим. Композиція! Дуже класні деталі, але вони повністю з'їдають героїню. На фото з машиною більш уваги йде на саму машину та її номера, ніж на саму модель. А на гойдалці ланцюги ріжуть кадр. Порада – змістити модель ближче до центру. Використовувати широкі плани, щоб задати драми, а не губити людину серед деталей. Світло пласке, з відблисками на машині. А обличчя маємо в тіні. Атмосферу можна було підсилити контрастними тінями. Ну або зйомкою в інший час доби. Тоді, звичайно, кадр став би дуже кінематографічним. Позування. Модель у стилі, але пози занадто спокійні для такого образу. На фото з машиною класна опора на авто, але дуже бракує внутрішньої напруги. А на лавці вона ж просто сидить. Порада. Треба додати більше різкості у жести, нахили рук. Це зробило би історію живою, як кадри з фільму, а так відчуття, що це просто позування. Вирок! Серія атмосферна, образ сильний, але обробка, композиція і подача трохи з'їли ефект. Рекомендую перезняти з акцентом на контраст, чистий чорний і більш драматичні пози.